Так склалося історично, що поруч з архітектурними шедеврами давньої забудови, які мають характер духовного, культурного, мистецького начал, постала абсолютно індустріальна одиниця – коломийська швейна фабрика. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть, на розі тодішніх вулиць Костюшка і Крашевського, теперішня Франка і Театральна, розкинула могутні рамена одна з найдавніших мурованих кам'яниць Коломийського середмістя. Колись в партері будинку був вхід до монопольки з продажем так званих шпірітусів, яку утримувала іудейка Оренштайнова. З цим пивним закладом сусідувала продуктова крамниця «Чорногора», де відвідувачів обслуговувала панна Тетяна, одна з доньок поета Мелетія Кічури. У міжвоєнний період Чорногора збанкрутувала, і приміщення винаймав місцевий адвокат Олекса Коссак, людина, яка безкорисливо займалася громадськими справами товариства «Рідна школа», Народного дому, інших організацій та інституцій українського національного спрямування. Просторі покої й локалі другого поверху займало подружжя Екштайнів, яке вело власний деревний промисел, що базувався на цінних породах княждвірського лісу. Через стіну замешкував підприємець Цімант, дідич села Лісної Слобідки, який з панею Германовою були у спілці співвласників львівської фабрики солодощів під назвою «Газет». Тепер це відома фірма шоколадних смаколиків «Світоч». Поруч розміщувалися апартаменти одного з братів співвласників мережі коломийських млинів, адвоката Гольдберга.
Останній, третій поверх належав Марії і Мотлю Горовіцам та швагрові його Юзефові, де, власне, підприємлива сестра і відкрила перший виробничий цех по виготовленню гардинної сітки. Дві французькі машинки ткали навіть килими, які збували ген по Європах. Отак, не виходячи з будинку, людині можна було юридично оформити папери, скупитися, відпрацювати зміну і відпочити у власній оселі. На жаль, не все вічне під сонцем. За кілька діб до переходу Червоної армії за Збруч, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого багаті буржуа спішно покидали коломийські околиці. Через карпатські хребти в Румунію подалися й герої нашої оповіді. В цьому осиротілому будинку залишилися тільки горовіці, які й надалі провадили монополію в місті. Тоді серед новацій радянської доби набула тенденція додавати до назв підприємства слово «червоний», що часом доходило до абсурду. Так, скажімо, з'явився колгосп «Червоний орач», завод «Червоний жовтень». Подейкують навіть, що одна кустарно-промислова артіль, яка спеціалізувалася на виготовленні синьки, іменувалася «Червоною синькою». Не оминула сія пошесть і нашу покутську столицю. Так, до червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на території міста почала діяти артіль «Червона швачка». В тісному колі червоних швачок технічний керівник цеху, виходець з Печеніжина Франц Сабадаш, який за дві тисячі новоокупаційних рублів придбав швейну машинку з ножним приводом. Завжди у власноруч вишитій сорочці його дружина, майбутня народна мисткиня Михайлина Гойванюк-Сабадаш. Повернулася до справ і Тетяна Кічура, яку обрали головою правління промартілі. Так невелика кількість робітників забезпечувала людність регіону добротними сукнями, білизною і навіть істинно радянським витвором – куфайкою. Після німецької етнічної зачистки тут на Театральній тридцять дев'ять вже нікого з горовіців не залишилося. Небесними птахами їхні душі відлетіли в небуття, оминувши принизливе гетто. В будівлі зосталися тільки порожні транспортні ліфти та розписані орнаментами стелі. Після сякого такого повоєнного затища сюди перебралися швейники, де у дві зміни застарілими, непристосованими до конвейнерної практики зінгерами обшивали військовослужбовців уніформою.
Хронічно не вистачало прасок, ножниць, сантиметрів і навіть кравецької крейди. Брак кваліфікованих працівників поповнювали випускники фабрично-заводського училища. В середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років кількість робітників сягнула тисячі осіб, розділених на сім бригад. То, мабуть, був золотий вік коломийських швейників, коли протягом року по кільканадцять разів оновлювалися моделі та асортимент різних типів одягу. Це в той час за копійки можна було відмінно прохарчуватися в місцевій їдальні. А ще обстежитися й пролікуватися у фабричного стоматолога, фізично оздоровитися в міському басейні. І все це за безкоштовний абонемент. Окрім того, для духовного розвою при фабриці діяв народний хор, вокальний ансамбль під орудою відомої співачки Любові Курманської, згодом заслуженого працівника культури України. На жаль, про все це доводиться говорити в минулому часі. З переходом підприємства на пріснопам'ятні ринкові відносини знаменита коломийська швейна фабрика зазнала суттєвих пертурбацій. Швачки-мотористки страйкували проти масового скорочення кадрів, невчасну виплату зарплатні, а розгублене керівництво шукало порятунок в договорах із закордонними інвесторами. Ось-ось, здається, ситуація дійде до колапсу і все зупиниться. Тепер це приватне акціонерне товариство. Власник – інвестиційна компанія «Прикарпаття». Виробництво, єдине серед колишніх промислових лідерів міста, тулиться не в таких пристосованих приміщеннях, як раніше. Однак профілю свого в новітній економічній ситуації не змінило. Цінне обладнання не занедбало. Від дві тисячі п'ятого року на посаді голови правління працює Людмила Палійчук, яка сама раніше починала кар'єрний ріст працівником відділу технічного контролю. Коломийські швачки спеціалізуються в пошитті легкого жіночого одягу на умовах давальницької сировини, співпрацюючи з відомими європейськими брендами, продукція яких надходить до Японії, Європи, Сполучених Штатів Америки.
Щоби втриматися, як то кажуть, на плаву, тут наразі потрібні кваліфіковані кадри, майстри-технологи. Од них залежатиме стабільність виготовлення швейної продукції, яку, можливо, в недалекому майбутньому можна буде побачити не лише за кордоном, але і у нас.